Вітаю! З вами Олександр Мазурчак, і сьогодні ми поговоримо про плани уряду заборонити пенсіонерам працювати. В майбутньому наших пенсіонерів чекає тільки два варіанти. Або пенсіонер може працювати і надіятись на збільшену пенсію в майбутньому, або він може отримати пенсію, але йому заборонять працювати. Це порушує конституційні права людини, тому що 43 стаття Конституції каже про те, що людина має право на працевлаштування, а стаття 46 каже про те, що кожна людина має право на пенсійне забезпечення. Я не розумію сьогодні позицію уряду, який втрачає здоровий глузд, вводячи таку норму. Адже пенсіонер, працюючи, він додатково отримує кошти для своєї сім'ї до своєї мізерної пенсії. З другої сторони, уряд виграє, тому що з цієї заробітної плати йдуть податки в бюджет. Позиція політичної партії «Наш край» абсолютно чітка з цього приводу. Уряд не має права забороняти працювати пенсіонерам. Кожна людина має право і працювати, і отримувати пенсію, якщо вона досягла пенсійного віку. Всякі спекуляції на цю тему є недоречними.